Неймовірний скарб у вашій долі – це старші за віком друзі, наставники, які завжди були у дворянських сім'ях. Наприклад, у Гі де Мопассана був Флобер. У мене було дві надії. Одна ровесниця моїх батьків, гарна, як Елізабет Тейлор, відверта і пряма, як я. Мій син вважав її своєю бабусею. Коли ми приїздили в Євпаторію, вона йому робила зауваження як рідному. Ніжна і різка, професійна і наївна. Від неї я дізналася розвінчання факту, що сексу раніше до весілля не було. Інша надія була воістину моєю хрещеною мамою. Вона знала відповіді на всі мої запитання. Людина високого статусу, інтелекту, професійності, порядності і людяності, чесна і справедлива, як і її чоловік, який працював, зводячи нові будівлі для держави, так і вона робила все для нашого народу. Одна з її порад була такою: перш ніж кидати роботу, знайди альтернативу. Я завжди мріяла мати старших друзів. Отримала їх у років сорок. Дякую Богові за такий щедрий подарунок моїй долі. Ці люди були моєю швидкою допомогою.